Якщо ви запитаєте мене, як я сьогодні йшла до школи, із задоволенням.
Завжди відкриті двері, та життєвий ранок є для нас.
В нас в школі дивовижні заходи.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце.
У нас мега круті вчителі.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Найкращі вчителі працюють в школі двісті дев'яносто два імені гетьмана України Івана Мазепи.
Ми любимо вас!
Ми пишаємось нашими батьками та нашими учнями, які наближають нашу перемогу двадцять чотири на сім.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей.
У нас безпечно під час повітряних тривог.
Ціну, цінувати, цінувати життя.
Ми багато мандруємо.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.
STEM освіта – це круто!
Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ.
Ми школа з європейськими стандартами. Guten Tag. Bonjour.
Hello? І з цього року ми починаємо вивчати польську мову. Dzień dobry.
А очолює нашу школу сучасна та неймовірна креативна директор, яка завжди на одній хвилі з учнями та вчителями.